Що ще, якщо тезисно, що ще треба вирішити, так?
А, зру- У нас зру- дуже багато зруйнованого житла на сьогодні. Працює державна програма «Є відновлення». Є єдина програма, яка на сьогодні активно працює в сфері іпотеки, це програма «ЄОселя».
Угу.
А в нас е, дуже багато різної інформації, але вона ще не зібрана до єдиної системи, тому законопроект надає можливість а, цифровізації також війти і в житлову сферу.
Тобто це буде певний реєстр якийсь?
Буде створена Е, Це буде навіть не реєстр, це буде е, державна а, єдина цифрова аналітична житлова програма. І в цій ж, в цій е, аналітичній системі буде е, вся інформація про е, житло, яке е, повинно бути для українців доступними. А в цій системі буде інформація про всі діючі державні програми, і про єВідновлення, і про єОселю, і про регіональні програми, про муніципальні програми. І людина, яка, наприклад, потребує вирішення житлового питання, вона буде заходити в цю систему, е, буде надавати інформацію, а, яку система буде аналізувати, і, і система буде дивитись і аналізувати, який, наприклад, е, м, там статус людина має статус е, В П О чи не має, тому що там для В П О ми бачимо там певні пільги, там людина має статус військовослужбовця, чи, можливо, це багатодітна сім'я, чи особа з інвалідністю.
Угу.
І всі ці дані е, система аналізує, і потім, е, за задумкою авторів, е, система буде пропонувати найкращі рішення.